Всім доброго ранку вдома. вісімнадцятого лютого у неділю відбудеться концерт проєкту PHIL IT на підтримку виходу другого міні-альбому «Епілог».
Про всі деталі концерту у творчості спілки дізнаємося, як то кажуть, з перших рук. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий раночок.
Супер неочікувано заграла тільки що музика.
А? Ми спеціально мовчали до цього.
Це класно, це супер.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую, що запросили, дуже приємно. І ми вперше з вами тут поруч.
Загадуйте бажання.
Вже.
Супер, супер. Отож, розкажіть про вашу таку творчу спілку.
Гм.
Як вона з'явилася?
Ми от тільки що прорахували, що двадцять четвертого березня нам буде вже рік. Рік ідеї, ідеї, яка полягає в тому, щоб об'єднати в, в, якої, в якійсь спілці, в якомусь русі творчому е, однодумців, людей, які виживають, це творчі люди, це люди, які займаються творчістю, вони малюють, створюють, це музика, це танець, це рух. Тобто об'єднатись, щоб, а, вижити, вижити морально і більше надихнути, надихнути і перформансами, надихнути музикою, надихнути тим, що ми постійно робимо якісь донати, і всі концерти донатні. Е, намагаємось просто вижити в цих умовах е, і як можемо підтримати і армію, і людей, які тут з нами зараз поруч вдома.
І самих себе.
І самих себе в першу чергу, так.
Самих себе, звичайно.
Дуже творчий підхід.
Тому що коли...
Жодного натяку на матеріальне щось. Нічого не сказати за матеріальне.
Да.
А ти знаєш, що у музикантів взагалі хлібом не годуй, дай десь зіграти, заспівати чи
Безумовно, це все про...
Я знаю.
затанцювати. Ну.
Частіше за все, да, так і відбувається. Ну, да, ми не про комерцію, ми про, ми про життя, ми про... Е, Взагалі у нас багато про біль, багато про переживання, про депресії, це все про нас, тому ми всі в чорному.
<laughs> Але щось ви дуже радісні.
Так. <laughs> Ну, так.
Пилипе, ви в гурті Каднай.
Так.
Але це зовсім інша історія для вас.
Абсолютно. Каднай – це, те, це дім для мене вже дванадцять років там. Я ж...
PHIL IT, що це для вас?
Душа. Ну, так вийшло, що, напевно, душа і крик зараз, теперішнього часу, сучасного часу. Ну, тому якось так і ділимось. І е, я радий і дякую всіма силами, всім, хто е, долучається, доєднується, в тому плані, що ми існуємо, ми творимо, в нас багато є і планів, е, як в Каднаї, так і в PHIL IT. Тобто ми не заважаємо одне одному, ми просто живемо таким чином зараз.
Це, я так розумію, ви, ваш був такий поклик, правильно? Зробити щось таке трошки інакше.
А, та, ну, на, наболіли, та. Е, я думаю, що я багато років вже мріяв про цю ідею. Е, я собі рахував, що років п'ять-шість. Е, тобто навіть матеріал деякий, який був написаний музично, він був ще написаний е, під час того, як я замузичував «Ревізор» разом з вами.
<laughs> Але в тому плані, що реально, да, п'ять-шість років тому, і от завдяки війні просто відкрилась якась сторона і, і впевненості, да, і посилу того, що е, як не зараз, то коли, е, і що взагалі після мене, і що я тут залишу, тому треба щось робити, творити, об'єднуватись, шукати однодумців, Ема, Аня.
Інша чакра, так? Як знайшли дівчат?
Зачекай, давай спитаємо, що для дівчат значить PHIL IT. Що у вас боліло?
Ні, ну так він же їх знайшов спочатку, правильно?
Та зачекай, дай запитаю я в них, познайомимось ближче. Що у вас боліло? Що для вас PHIL IT? Розкажіть, будь ласка, хто перший?
Емо, починай. Ти була раніше.
А, для мене, я пам'ятаю Філіпа вже скільки років ми знайомі?
Е, багато, да.
Років п'ять, мені здається.
Я пам'ятаю, Філіп вже отакий <laughs> бавились там.
Ні, ні, <laughs> ні. Да, і я дуже любила його творчість, як він проявлявся в Каднаї, як він на швидкоруч щось аранжував в комп'ютері, я пам'ятаєш, там якісь демки просто за п'ятнадцять хвилин.
Та, да.
От, і я завжди ходила і думала, ну коли він вже своє щось прямо особисте, ось таке дуже чуттєве зробить. От, і потім, коли він це зробив, то я пам'ятаю, я їхала тоді в автобусі в Венецію, і дуже довго. Я слухала цей альбом, мені здається, скільки разів? п'ятнадцять, мабуть, <laughs> підряд, і плакала, тому що в мене був тоді важкий період, і воно якось так співпало, що дуже-дуже-дуже було в самий раз. От. І для мене це щось особисте теж дуже, дуже щемке, дуже чуттєве, і я дуже вдячна, що PHIL IT, PHIL IT <laughs> да, існує, і що Філіп дозволив, взяв, чи як правильно сказати, до себе, щоб виражатись так само далі.
Існує.
Думали помовчати? Ні.
Я доєдналась трошки пізніше, після того, як я прийшла на перший сольний концерт в Багряному. Це перший перформанс Філіта. Я, звичайно, що проплакала весь концерт, ще був тоді дощ, це була злива, в нас не було ні намету, ні зонтику, нічого. Ми дивились, відчували, плакали. І потім ми з Філом якось так переписувались. В нього є хобі. Можна я про нього розкажу?
А, да, будь ласка.
Плакати?
В нього є хобі, він займається стриже, з зачісками, чи як це називається правильно?
Та, та, та.
Любить стригти людей, не знаю.
Та.
І я прийшла, так, і гарнесенькими.
Робить їх щасливими. І гарнесенькими.
І я прийшла до нього на свою карешечку, і він каже: слухай, Аня, не хочеш з нами з'їздити в Ужгород? На, у них буде якраз сольний концерт в акустичній обробці, був, був перший альбом. Я ну просто з'їздити, на жаль, не могла, тому що у мене є там свій комерційний проект, з яким ми виступали. І я думала просто з'їздити, а потім вийшло так, що він каже: ні, а давай все-таки спробуємо, щоб ти була частиною нас, тому що другий вокал е, в акустичній обробці завжди потрібен.
Угу.
Е, я просто е, забрав їх, е, своїх дівчат, і в цілому у нас велика команда, у нас п'ятнадцять людей. Тобто всі ті, хто ще танцює, хто робить графіку, режисуру.
Ого!
Тобто ми, коли заходимо з концертом, ми робимо повний перформанс всюди.
І справа в тому, що я набираю за покликом от душі, серця, просто однодумців, просто тих людей, які мене надихають в першу чергу. Мене там Ема надихала, я пам'ятаю, що ми познайомилися з нею на курсах по плаванню.
Да.
Е, вперше у школі ми були. І, і я настільки світлої людини в усьому басейні не бачив, <laughs> не бачив ніде і нікуди. І я зрозумів, що я дуже хочу, щоб вона, щоб її енергія, її посмішка десь була поруч, щоб ми ще й творили. Вже і після я зрозумів, що вона ще й піаністка чарівна. З Анею те саме, ми познайомились теж якось в соцмережах, десь побачились на концертах, на в поїздах, але якось не було діалогу. І потім, коли вона прийшла на зачіску, там щось на стрижку, ми щось розговорилися. І я вирішив її запросити, тому що мені теж дуже сильно імпонує вона, в першу чергу, як людина, як митець вже далі. І ну, від того в нас всі дуже вільні, дуже своєрідні, але кожного ми суперсильно любимо, і вони хочуть доєднуються, хочуть не доєднуються. Ну, тобто ми нікого не тримаємо суперсильно. В нас є така вільна форма, що ми постійно до нас доєднуються, які багато хто хоче доєднатись до нашої, або з, з музики, зі сторони музики. Ми, наприклад, нещодавно закінчили запис акустичного альбому, який вийде першого березня в нас. Разом зі зйомкою ми ще відзняли це.
Це вже другий цей міні-альбом, я так розумію.
Це, це буде, ну, можна назвати так. І він буде називатися «Елегія». Першу, перша ідея, яка в нас виникла, окрім того, що ми запросимо людей, щоб вони наживо сиділи поруч з нами в момент запису, щоб теж могли згадати і цей день. Плюс ми зробили донати, ми закупили там пристрої нічного бачення і так далі.
Тобто під час, під час запису ви запросили звичайних людей, поруч
Під час запису ми пишемо... Та, та, та.
Вони були серед нас.
з музикантами сиділи і ви записували це.
Та, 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 та. Так, ми придумали таку форму. Вона, ну, в цілому, не те, щоб ми її придумали, а вона використовується дуже часто, але дуже хотілося нам особисто з цим попрацювати, тому що це завжди надихає. Акустичне виконання пісень багатьох, воно ще глибшим вийшло, ще глибшим, ніж повністю в аранжуваннях. І в якийсь момент, коли ти співаєш там суперчуттєву пісню і дивишся на людину, яка в цей момент або ковтає, ну, сльозу, щось переживає, ти можеш по їх очам прочитати якусь там певну думку, яку вони собі там намалюють, думають, спогад, або емоцію дають.
Або емоції, так, так.
Це теж тебе е, аж ніяк заряджає, ну, супер заряджає. І ти розумієш, що, блін, вони там, де мають бути, і я, ми всі там, де маємо бути, що зараз це е, найменше, що можемо зробити, просто підтримати, просто повернути їх спогадами до якогось часу, або навпаки, розтормошити якусь там рану для того, щоб вони її прожили, обдумано, полегшити біль.
Полегшити, полегшити.
Е, тому
Отож, скільки пісень в другому альбомі?
В другому нашому альбомі шість пісень, а зараз вийде третій.
Угу.
А, оцей акустичний, це буде вже
Да, там буде сім пісень.
Він буде
Це вже буде
третій.
собі тримати
Це вже певне
третій альбом, так.
декілька.
зростання. шість, сім, далі вісім.
А, все правильно. В першому було п'ять, в другому шість, сім, наступний, та, наступний безкінечність.
Ви послідовний.
Що було на думці цих пісень?
Добре.
Перший було, я знаю, про свободу, правильно, там про внутрішній стан душі. Другий про що?
А, вони ідентичні тому, що це все переживання нашого сьогодення.
Як зараз, да, душа, от що відчуває?
Тобто, е, абсолютно, тому що є такі треки, наприклад, от ми сьогодні заспіваємо «Батько», і це трек присвята моєму дідусю. Я не можу казати, що це, ну, просто присвята, але коли я писав це про мого дідуся, який пішов е, якраз під час війни рік тому. Е, і це просто все, що десь блукає, десь у думках блукає, десь якась історія, якісь переживання моїх найближчих або друзів. Ну, тобто це не видумане, це все така є реалістична. Ми переносимо цю реальність в строки, просто щоб можна було почути, щоб людина, яка чує музику, слова, бо ми багато акценту робимо і на слова, і окремо на музику, вона могла зрозуміти і пережити ті самі моменти, зрозуміти, що вона не одна, що ми всі переживаємо це ж жахіття, страхіття, депресії, розлади і все інше. Ну, ми всі разом, ми всі в одному е, пливемо човні. Е, сподіваюсь, що до перемоги.
А в єдності наша сила.
Є.
То що? Ми почуємо сьогодні від вас пісню?
Так.
Можете сказати так або ні. Так, дякую.
Е, обов'язково так говорю.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, коли саме і де відбудеться благодійний концерт.
Е, найближчий це буде вісімнадцяте лютого.
Лютого.
Уява.
вісімнадцятого лютого у Яві.
Неділя.
Вже в цю неділю. Е, ну, буде, як завжди, цікаво, тому що кожен виступ ми приділяємо цьому увагу. Це завжди перформанс, це завжди якась цікава локація. Для нас це, знову ж таки, цікава локація.
І взагалі для нас це теж неочікувано, тому що кожна людина, кожен творець спілки, він відчуває кожен раз, проживає пісню по-новому. У нас будуть танцори, які будуть відчувати. Вони не будуть танцювати танок, який вже колись поставили, потім знову повторили, як це частіше за все буває. Вони будуть проживати, відчувати, так само, як ми будемо відчувати голосом, музикою, вони будуть це робити тілом. І дуже кайфово, що кожна людина, яка приходить до нас на концерт, вона стає частиною от просто великого такого, такої бульбашки, яка живе, дихає, допомагає собі в першу чергу. І також паралельно до цього ми будемо допомагати третій О Ш Б, штурмовій, окремій штурмовій бригаді. Всі квитки будуть донатом, плюс буде аукціон, трошечки подарунків від нас буде. Ми зараз готуємо, тому ми дуже раді, що ми можемо робити і творчість, і допомогу, все в одному, і в цьому проєкті.
Я от про...
Завдяки армії, воїнам і ЗСУ.
Я от просто зараз відчуваю, що буде пісня.
Аню, Пилипе, Емо, я хочу вам подякувати за те, що в такі тяжкі, темні часи ви знаходите в собі сили, ви продовжуєте творити, надихати інших людей і, звичайно, допомагати тим, завдяки кому в нас є така можливість зараз тут спілкуватися.
Дякую.
Дякую. З вами майбутнє.
Дякую.
Дякую.
Ну і чекаємо пісню.
Дякуємо.
Дякую.
Чи пам'ятаєш сльози свого батька? У смутку разом з ним шукали вихід. Йому так хотілось бути сильним перед тобою. Йому так важливо зібрати сльози твоєю рукою. Душею відчуває, що це неладно. Тремтіння його рук, твоє тремтіння. Йому так хотілось, щоб ти його таким не бачив. Йому більш за все потрібно твоє внутрішнє світло. Я дивом зупиняю свої переживання, я поглядом збираю силу, що до остання. Він втілив у мені в крові, він втілив у мені в душі. Я дивом зупиняю свої переживання, я поглядом збираю силу, що до остання. Він втілив у мені в крові, він втілив у мені в душі. Ти навіть не помітиш, життя втікає. В очах того, хто любить тебе так сильно, йому так потрібно, щоб поруч були рідні люди. Настав час тобі взяти себе в руки, його захистити. Я дивом зупиняю свої переживання, я поглядом збираю силу, що до остання. Він втілив у мені в крові, він втілив у мені в душі. Я дивом зупиняю свої переживання, я поглядом збираю силу, що до остання. Він втілив у мені в крові, він втілив у
Мені в душі.
Дякуємо.
Браво, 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 браво.
Дівчата, дівчата, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, обережно, обережно.
Я сюди стану. Прекрасна композиція. Ми дякуємо вам за те, що ви створюєте таку музику, за те, що ви даруєте її людям, за те, що допомагаєте пережити складні часи. Ну і, звичайно, аншлагу вам на ваших концертах і наснаги на подальші нові пісні. Дякуємо вам.
А ми вирушаємо на знайомство до київських волонтерів. Дізнаємося, що вони виготовляють і чим це допомагає нашим військовим та медикам на передовій.